О, ні, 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 ні. Ух, слухай, нічого собі, Ріко, ти теж впав. Оце таке.
Капець, Бліку.
Оце нас заспавнило.
Фух.
Слухай.
Так, наш сід спрацював, як думаєш, я не знаю.
Мабуть, так.
Капець.
Так, друзі.
Я бачу вівцю, слухай. Піду добувати їжу.
Вівцю? Слухай, треба нашим підписникам розповісти взагалі, в якому світі ми з'явилися.
Так.
Взагалі-то ми з'явилися у світі пожирача літаків. І це буде дуже важко вижити тут. Здобувай їжу, а я буду нам здобувати дерево та зроблю нам зараз якусь зброю та якісь інструменти. Слухай, так, в мене...
Так, слухай, поки ти добуваєш дерево, в принципі, в мене є ідея, що я хотів розказати.
Яка?
Можливо, нам вдасться зламати цей світ. І якщо ми зробимо з тобою ліжко, то ми зможемо ніч провести <laughs> легко.
Малі. Слухай, друже, я не знаю, якщо чесно. Так, а ти де взагалі є?
Я тут добуваю вовна.
Так, я тебе, здається, загубив. Так, ось, треба залізти повише. Трохи сюди.
Давай, залазь. Я ось тут добуваю їх.
Є. Друже, я бачу вівцю.
Слухай, в мене є якраз 6 вівці і оксамитовий пластир. Цікаво. Так.
Слухай, друже, ти де взагалі? Я тебе не бачу, якщо чесно. У мене є дерево, я бачу вівцю, а тебе не бачу.
Тому що зараз я до тебе прибіжу. Зачекай, будь ласка.
Добре. О, я бачу вогнище.
Так, я...
Тут, мабуть, о.
Вогнище.
Так, тут, мабуть, ліс горить. Нічого собі, так.
Так, а ну давай я також нагору підіймусь.
Зараз я побачу, що тут є. Так, я бачу якусь вишку. Слухай, дивно. Зараз. Друже, тобі треба йти на вогнище. Так,
Добре, зараз.
треба ось тут все затушити. Нічого собі є. Ось так. Дивно. Я не бачу, ми, мабуть, загубились, друже. Так, о, а це що таке? Зараз сюди. Друже!
Так.
Ріко, я знайшов дещо. Тут є скриня якась та якась вишка. Дивно, треба перевірити, що в ній є. Зараз. Так, о, нічого собі. Так, ну тут нічого такого. Відкривашка якась. Дивно, тут нічого такого нема. Як мені тебе знайти, друже, я не знаю. Так, ось сюди йдемо. О, Ріко, я тебе бачу. Слухай, диви.
Де ти?
Та ось я тут.
О, я тут. Ха.
Диви, знайшов що. Слухай, нам...
Капець, сталевий стовп якийсь.
Так, я все зібрав звідси.
Антена.
Так, нам це десь знадобиться. Так, нам потрібно...
Слухай, ти роздобув кругляк?
Ні, в мене є тільки смерека.
Тихо.
Є трохи дерева. Зараз я нам зроблю верстак. Слухай, але мене більш нічого нема. О, я бачу їжу. Слухай, ти здобув нам їжу?
В мене є сира баранина. О, ні!
Слухай, це він!
Тихо, тихо, Бліку, дивись.
Я бачу.
Він пожирач літаків.
Ця потвора. Так, дуже великий. Слухай, я думав, він буде трохи менше. А він такий великий.
Це точно капець.
Я в шоці.
Великий такий.
Він щось підриває.
І страшний.
О, ні. Слухай, друже, я вважаю, що нам...
Він схож на велику таку якусь ящерку, але дуже страшну.
Ну, слухай, це ж, мабуть, якийсь динозавр. Якщо...
Та я не знаю, якщо чесно.
Але в нього голова замість літака. Або я не знаю, як в нього там голова. Ну, слухай.
Так, слухай, ну що, ти роздобув верстак, там зробив щось таке?
Так, в мене є верстак. Ось, зробив палицю.
Давай, зробимо зараз інструменти і підемо в шахту.
Так, я зробив нам дерев'яну, ось так. Треба ще одну. І підемо з тобою у шахту. Є.
Так, я поки добуваю ще дерева, щоб в нас було про всяк випадок.
Так. Декілька лопат. Все, друже, тримай. Це тобі і це тобі.
Так.
О, це як нас телепортувало.
О.
О, диви.
О, куди? Ха.
Це, мабуть, якесь село. Я бачу селянинів.
Ще м'ясо.
Так, збирай швидше.
Цікаво.
Тут, мабуть, когось вбили.
Ха.
Так, о, я бачу вовка. Так, мені...
Так, слухай, злий вовк. Там щось вибухнуло.
Ось так.
Давай скоріше сюди, в село.
Так, там дуже ж сильно щось вибухнуло.
Так, він поки не дивиться, я візьму їжі трошечки.
Так. Забираємо все, що тут є.
Так.
Швидесенько пилисосимо.
Я люблю моркву.
Є. Так, я також дуже полюбляю. Доброго дня. Так, друже, треба зачистити усю цю деревню.
Добрий день. Так.
Зараз це село треба.
Так, це точно. Нам треба знайти десь, можливо, дім якийсь.
Є. Так, нічого нема. Дивно, дивно, дивно.
Давай тут, диви, він пустий якраз. Можливо, тут будемо виживати. Слухай, тут непогано.
Слухай, друже, ну, добре. Його можна трохи...
Слухай, і тут давай зробимо вхід у печеру.
У печеру, так.
Наприклад, ось тут.
Так. А я, слухай, друже, а якщо повернеться селянин, який тут живе, що ми будемо робити?
Вб'ємо його, як завжди.
Вб'ємо! Нас виженуть з цієї деревні, з цього села.
Так. Ну, нехай вижинають. І їх вб'ємо.
Слухай, добре, друже.
Так, я поки з'їм моркву.
Я також трохи поїм, тому що зголоднів дуже сильно.
Слухай. Що, став сюди верстак тоді, будемо добувати кругляка і робити піч.
Так, я його загубив, але я зробив зараз новий. Ось так. Слухай, сюди, я ось сюди поклав.
Давай. Я поки копаю тут ось так землю.
Здобувай, а я поки що подивлюсь, що тут відбувається у цьому селі. Друже, я бачу літак!
Давай, пішов кругляк.
Ні.
Літак?
Так, і, мабуть, в нього щось зараз. Там щось. О, ні, його розірвало. Нічого собі.
В сенсі літак? Звичайний літак?
Так. О, диви.
Капець.
Так, збираємо усе. Друже, ми зможемо його. Мабуть, ні. Ми його не відремонтуємо. Це буде дуже важко. Так, ти де там лазиш? Зараз я йду до тебе.
Та от піднявся тільки. Я кругляк добував, де?
Диви, скільки в мене заліза. Є двигун, зараз тобі покажу.
Це в тебе випало з літака?
З цього літака, так, о, є такий двигун.
Цікаво. Ха.
Дивись.
Давай.
Слухай, можливо, ти знаєш, як його відремонтувати?
Розберемось.
Так, є
Так, я поки зроблю піч.
скляна панель. О, в мене.
Скляна панель. Ха, ну, можливо, знадобиться.
Так. Та ще ось така штука є.
Так, в тебе нема ще дерева, слухай. Або вугля.
Ні. В мене дуже мало.
Тихо!
Ось так.
Ти чуєш?
Так, я чув. Це, мабуть, знову був він. Є.
Капець. Слухай, я саженцем дерева палю.
Так.
Ага, його не вистачило.
Що ти там робиш, друже? Я зараз ось так.
Все, я поставив смерекові дошки.
І мені потрібно ось це.
Чи так, смерековими дошками буду жарити сиру баранину. Так, зараз одна є.
Так, треба зробити.
Капець!
Що там
Це що?
Що там було? Нічого собі горить!
Вибух! Ти бачиш?
Друже, туши швидше!
Давай скоріше.
Так, я там нам робив. А, в мене нема ж дошок. Я думаю, чому я не можу зробити скриню? Так, є. Ось тут.
Так, слухай, я гадаю, нам потрібно тікати.
Треба тікати звідси. Так, я ось візьму ось це.
Цей дом не спасти. Ай!
Так, скоріше, друже.
Капець, давай скоріше. Диви!
Що там вже знайшов?
Ти бачиш?
Що?
Тут підірвали взагалі село.
Слухай, ось тут вибухнув літак.
Слухай, давай тікати.
Трохи далі. Так, є. Забираємо усю моркву. Нам вона знадобиться. Є. Так, дуже багато треба. Є, все.
Капець, просто жесть.
Друже, можна тікати звідси. Тому що.
Так, в мене 72 моркви. Давай побігли звідси, взагалі туди далі кудись.
Так, швидше, швидше сюди.
Так.
Зараз десь сховаємось. Так, я трохи поснідаю.
Нам потрібно знайти щось типу...
О, диви! Ця потвора позаду нас. Ти бачиш це?
Капець, де?
Ось там. Дуже великий та страшний.
Бачу! Великий такий, слухай, він не став більше.
Дуже великий. Ти бачиш, які в нього щелепи, які зуби.
Капець, він там щось їсть.
Так.
Ти бачиш?
Та бачу, бачу. Є, я трохи теж.
Слухай, давай побігли у печеру сюди. Мені здається, що нам потрібно знайти щось десь, де сховатися.
О, диви.
Давай туди, там поглибше вона.
Мабуть, так. Я також вважаю, що нам потрібно сюди.
Так, тут є ці.
Є.
Овечки, вівці. Їх потрібно вбити.
Вівці, зараз я їх зарубаю швиденько. Ось так є. Я здобув нам.
Дай мені залізо також.
Так, тримай, друже, зараз я тобі скину трохи. Так, тримай.
Дякую.
Є. Можеш зробити собі щось. Так.
Ого, нічого собі. Багато. Так, що я зараз зроблю швиденько щось, не знаю, якийсь металевий предмет.
Так, роби, а я знаю, що я зроблю собі зараз.
Зроблю собі кайло.
Ось і так, є. Ось це зроблю. Так, ось це мені також. О, ні.
Ти чуєш?
Так, я чув. Це щось вибухнуло.
Це що було взагалі?
Я не знаю.
Слухай, мені не подобається це. Мені здається, тут щось нечисто.
Так, слухай, я це все збираю. Треба і тобі зробити щось. Так, ось це. Друже, зараз я тобі дам шолом та ось таку броню. Так, є.
О, дякую. Так.
Можливо, вона тобі знадобиться. Так, я зараз зроблю і собі шолом. Є, шолом в мене вже є. Так, що ми можемо зробити ще? Так, ми можемо зробити чобітки собі. Слухай.
Так, я також чобітки собі зробив і все.
Є. Слухай, можливо, тобі ще щось зробити?
Так, тихо, тихо, ти чуєш? Диви, вже вечоріє.
Так, я чув. Так буде набагато швидше. Тримай. Ось тобі і це теж тобі. Є. Все.
Дякую.
Слухай, тепер в тебе є.
Капець. Повний комплект. Давай я назад добуваю верстак і пішли, можливо, я не знаю, зараз роздобуду вуголь.
Так. Так, слухай, а ця печера кудись веде.
Трішечки.
Тобі так не здається, що ми можемо ось обережненько пройти.
Можливо, я не знаю. Слухай, потрібно бути обережними з цими печерами, бо ми ще не знаємо, що то за світ такий, як він працює тут.
Диви. Ну, слухай, о. А мені це подобається. Диви, що я знайшов. Слухай, друже, тобі, мабуть, потрібно йти до мене. Йди сюди, швидше, Ріко.
Добре, я біжу.
Так, зараз ось тут вийдемо. Диви, ця печера кудись ще веде. Вона така глибока, я взагалі-то вражений. Приємно вражений. Йди сюди. Ми можемо вийти ось тут, або можемо піти далі та подивитися, куди веде ця печера.
Я тут.
Як вважаєш? Як нам зробити?
Ну не знаю.
Слухай, я вважаю, що нам треба йти далі.
Зараз подивимось.
Подивимось, куди вона приведе. Та й взагалі цей монстр відірветься від нас. Точніше, ми.
О, ні, стій, я примерз.
Що ти там? Взагалі.
Бліку, капець, я не можу йти.
Ріко! Я тепер також. Слухай, що це відбувається?
Капець, я тільки пригати можу.
Треба тікати з цієї печери, вона якась дивна. Швидко стрибай сюди, щоб вибратись звідси.
Капець.
Так, наздожинай.
Все, пройшло.
Зараз, а в мене ні.
Давай скоріше тікати.
Ні. Є, о, відпустило мене. Слухай, то, мабуть, щось.
Тихо.
Там щось розірвало, диви.
Ти чуєш це? Диви.
Вибух який великий. Слухай, зараз щось вигадаємо. Так, куди нам йти далі?
Так, диви.
Я не знаю.
Ось тут є. Я кудись впав. Це також печера. Слухай, але вона дуже маленька. Я вважаю, що нам треба йти далі. Йди за мною, друже. Зараз щось знайдемо.
Давай пішли далі.
Якщо ми знайдемо ще якесь село, то ми зможемо здобути ще більше їжі та вигадати, що робити далі. Так.
Ти гадаєш, ми зможемо знайти нормальне село тут?
Ну, слухай, не знаю. Вже одне знайшли.
Бо...
Можливо, ще знайдемо. Так, треба. Мені здається, треба залізти. Я бачу знову його! Цю потвору, диви!
Так давай сюди за дерево.
Так, я ховаюсь. Але ось, диви, стрибає як!
Капець.
Це такий страшний.
Він такий великий, капець.
Оце так потвора.
Подиви на нього.
Бачу. Слухай, диви, який в нього.
Мені здається, він знає, що ми тут.
Так.
Тому я тобі пропоную дуже обережно.
Можливо, але.
Слухай.
Слухай, я взагалі здалека схожий на вівцю. О, ні!
О, ні!
Ховайся, друже, ховайся!
Він мене побачив, тікаєм!
Так, у мене є лопата. Я швидко закапаюсь.
А!
Так, ось сюди. Все.
Капець!
Друже, ти де там лазиш? Ховайся!
Я тікаю від нього.
Швидше до мене. Ріко! Так, я його не знаю. Ріко, ти де?
Фух. Та я втік від нього. Де ти?
Слухай, я ось тут закопався. Швидше йди сюди.
Де ти закопався? Як я можу зрозуміти, де ти закопався?
Там, де вогнище.
Я від нього біжав. Капець, там вогнище.
Йди до вогнища.
Так де ти тут?
Я біля вогнища тут закопався. Я одразу.
Тут багато вогнища.
Слухай, ну я ось бігаю біля нього.
Так, он ти, бачу тебе.
О, є. Слухай, друже, нам потрібно туди йти.
Давай, побігли.
Ти взагалі бачив, куди він йшов останнього разу?
Він за мною біжав, а взагалі я не бачив.
Так, знаю. Слухай, добре, слухай, я вважаю, що нам потрібно бігти ось сюди. Тут дуже багато дерев.
Давай.
Я вважаю, що ми зможемо сховатися. О, диви, яка глибока.
Так, це точно. Слухай, тут яка глибока печера.
Я вважаю, що нам туди.
Мені здається, що, можливо, ми туди сходимо з тобою, я не знаю.
Туди? А що ми там будемо робити? Слухай, ми зможемо туди потім не вийти звідси.
Ну, не знаю. Ну, так, є логіка в твоїх словах, але з іншої сторони ми могли б там сховатися від нього.
Вона дуже глибока.
Як думаєш, він занадто великий, він не зможе туди пройти.
Ну і. А якщо в нього є якась дуже сильна зброя, що?
Ну, не знаю тоді.
Я бачу.
Ну, хоча так, з іншої сторони, він там щось копав, щось їв.
Друже, в мене якесь нічне бачення. В тебе таке є?
Нічне бачення нема.
О, вимкнулось. Дивно. Це, мабуть, якась морква була. Ну, мені сподобалось. Чомусь так швидко пропало, але ладно. Слухай.
Слухай, Бліку, нам потрібно щось вигадати, нам кудись потрібно йти, я не знаю, можливо, якусь вежу знайти, зв'язку.
Слухай, друже. Вежу, так. Або нам потрібно знайти якийсь літак та полетіти звідси.
Так, от літак було б непогано.
Але де?
Хоча ні, слухай, пам'ятаєш, як він підбивав літаки? Я думаю, що він і нас так підіб'є.
Так, я пам'ятаю. Слухай, згоден з тобою, але як нам від нього відірватися? Він дуже великий, нам дуже важко бігати. Ми не зможемо швидше нього бігти. Що робити будемо, а?
Не знаю.
О, знову вівця.
Але я щось чую.
Там щось вибухнуло.
О, ні! Ти бачиш?
Друже!
Тікай, вибух!
О, ні! Швидше, швидше! В іншому напрямку біжимо. Так, сюди. Є, я заліз. А з цього боку ця потвора! Ріко!
О, ні, він тут!
Ти де?
Капець!
Диви!
Можливо, він там щось велике підбив, я не знаю, якийсь гіперлітак.
Можливо. Мабуть, так. F-16, мабуть.
Не знаю.
З якоюсь величезною бомбою.
Слухай, тут диви, давай скоріше сюди, тут невеличка печера.
Так, як мене тебе знайти? Що ж робити?
Он я його бачу. Який він страшний. О, ні, тут десь також вибух був.